Історія греко-католицької громади Преображення Господнього в Чопі почалась із 1999-го. І 25 років тому священником став нинішній настоятель цієї парафії отець Аттіла Сабо. Найбільший внесок у те, щоб у Чопі була греко-католицька церква, зробили владики Іван Семедій та Мілан Шашік, згадує отець Аттіла. Один направив сюди на служіння, інший допомагав у будівництві храму.
Хочемо подякувати з небесах вони зараз. Дякуємо. Владика Іоанн Семедій направив мене сюди в Чоп, каже: отче Аттіла, починай, тут нічого нема, але є люди, які просили. Ну, я приїхав в 99-му році, і ми починали з двокомнатної квартири, молилися. Потім ми пішли до Римо-католицького єпископа Майника Антала, попросили в Римо-католицькій церкві молитися. Ми там більше ніж 10 років молилися. Потім, коли прийшов владика Мілан Шашик, став єпископом ординарієм, він багато що нам зробив, допоміг, їздив в різні країни, щоб ми змогли збудувати церкву. Багато він вклав душу і коштів для того, щоб ми мали цю красоту сьогодні, яку ви сьогодні бачите в нашому храмі.
Першими із храмовим святом прийшли привітати віряни із Ратівців.
Ми хочемо подарувати шеврон. Ми зробили шеврон від Чопської територіальної громади. Це унікальна ручна робота. Тому ми хочемо вручити отцю Аттілі, вам, шановні прихожани, цей символ і побажати ще раз натхнення, терпіння, віри в те, що ми переможемо, і служіння Чопській громаді. Дякую.
Щороку свято Преображення Господнього для цієї парафії особливе саме через зміст цього дня.
Це велике свято. Хочу подякувати Господу за те, що ми вибрали це свято для Нього, для Господа Бога. І ми підкреслюємо, що ми преображаємося кожен день і кожен час, коли приходить людина в храм Божий. Вона відчуває цю благодать Господню, відчуває цю красоту, яка є в наших серцях, любов Божу.
Спаси від гріхів нас, великий наш Боже, врятуй нас від зла, Божа Мати.
Ми дожилися вже до того часу, який другий раз святкуємо наше свято по новому церковному календарі. Саме перше я хочу подякувати всім, хто прийшов нас привітати з нашим святом. А найбільша подяка і низький уклін нашим ЗСУ. Дякуючи хлопцям, які стають на передові, Ми маємо в нашій церкві таке свято.
У парафії є традиція запрошувати на храмове свято представників інших конфесій, адже переконані, що сила у єдності.
З великою повагою ми ставимося до них, і вони до нас. Підтримують такі дружні відносини, так що у нас все добре. Від початку заснування нашої церкви міста Чоп, громади греко-католицької, я беру активну участь і в житті церкви. І дякувати Богу, що ми сьогодні маємо такий приємний момент, що святкуємо 25 років, як наш священник служить в нашій церкві, і наш дяк, який так паралельно священником теж служить, і всі парафіяни, які ходять до нашої церкви.
Ця парафія однією з перших перейшла на григоріанський календар, тож за ним храмове свято зустрічає вже вдруге. Традиційно в цей день із вітаннями приходить і хор Ужгородського Хрестовоздвиженського греко-католицького кафедрального собору й супроводжує літургію своїм співом.
Показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки змогли, нехай засіяє і нам грішних світло Твоє повсякчасне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі.